Як ми зможемо досягти своєї мети?
Слава Ісусу Христу! Я радий вітати вас. Мене звати Михайло, прізвище моє Піряник. Я пастор церкви Незалежної церкви Євангельських християн-баптистів у місті Бориславі. Я хочу сказати, що ми зможемо досягнути спільної мети, коли ми будемо єдині насамперед в істині Божій, коли Бог буде із нами. Друге, коли ми будемо довіряти Господу наші переживання, наші турботи, тому що написано, що ми покладали все на Ісуса Христа, бо Він опікується нами. І третє, <clears throat> коли ми теж будемо єдині. Єдині в цій меті, щоби послужити для людей, які навколо нас, щоби послужити дітям, які навколо нас, щоби послужити ближнім. І все це ми готові робити ради імені Господа нашого Ісуса Христа, раді слави Його. Так що нехай Господь благословить нас. Дякую за увагу.